Мене тормознули зараз.
Доброго здоров'я! Взвод супроводження капітан міліції Дорис.
Добре.
Перевищення у вас.
Угу.
Рухалися з швидкістю сто сорок один кілометр.
Добре, показуйте.
Щас. При дозволенні сто десять. Перевищили.
Ну, двадцять допускається, сто тридцять.
Ну, сто тридцять, а ви
От.
рухалися вже. Покажи. А там це, діти.
Добрий день вам.
Добре. Відео показуєте.
А?
Відео показуєте.
Е, Спина трошки гетто, щоб до вас ближче, так побачите. Там ще дивіться, хрестиком позначте ваш автомобіль, я нажму, так? Ну, який вимірявся лазер, і потім хрестик пропаде, щоб дивіться уважно. До повної зупинки.
Я не понял, ну ще раз покажіть на мені.
Ще раз?
Да, хрестик так. Ззаді мене ікс п'ять йшов, то я не бачу.
Ні, це ж лазерне вимірювач.
Я ж я в курсі, трукам.
На який лазер направляється, то і вимірюється. Тобто, якщо я з вашого автомобіля лазер, не дай Бог, там якось сорвав, то вже.
Ні, ну просто дивіться, тут відстань, да, бачу, п'ятсот двадцять вісім метрів.
Да, да, до заміру.
От, а в інструкції про трукам я дивився, з руки дев'яносто метрів виміряється.
Так.
Бо, бо, да, бо...
Фо- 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 фокусируйся. Ви ж правильно говорите, що там написано.
Ні, ні, то я ж...
Я читав теж цю інструкцію дуже уважно.
О, бо просто більше, більше, получається, луч збільшується в розмірах.
Ні.
От дев'яносто метрів він получає, ну, дев'яносто метрів він получається, де-то луч вимірюється до, до одного метра.
Це не, це неправильно. Це неправильно. Це пише інтернет для того, щоб е, спровоцирувати людей. Це неправильно.
Ні, ні, при чому тут інтернет? Я ж я читаю інструкцію.
Дивіться, я вам поясню. Е,
Ні, бо я йшов сто тридцять оце, бо я в курсі, що тут оце.
е, дев'яносто метрів це тобто фокусація. Це саме, ну, така Де розмір, де починає хорошо вже видно автомобіля і тому, ну, там таке. А заміри його производяться згідно інструкції там, за тисячу двісті метрів. Це для того лазерний вимірювач зроблено, щоб здалека міряти.
Ну, ні, просто більше дев'яноста метрів. О, більше дев'яноста метрів луч буде, поки може захопити два автомобіля.
Не може.
Він розширюється. Ну та й там же ж є здання по лучу.
Це, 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 дивіться, це був візір, той мог захватити пів, пів, пів траси, там бувало так відео по візіру дивиться, скорость сто тридцять, шістдесят, сто п'ятдесят два, двадцять, отаке, що попало, да.
Ні, то я знаю, ні, я знаю, да, лу... Я... Ні, то я да, ну це я... Ні, я... По візірі понятно, от.
Там питань немає.
Ні, просто руками це я знаю, що більше, виходить, відстань, оце, як указано, луч, виходить, розширюється, він може захопити сусідній автомобіль.
А
Взаді мене йшов ікс п'ять.
тут так зроблено, що якщо лазер, наприклад, ось я направляю на автомобіль, якщо по...
Я, я зрозумів, но, но відстань, від, від, від відстані він залежить.
Ні, ну, дивіться,
Получається, чим більше відстань, тим і луч буде більше розширюватися. Луч, виходить, зараз якраз захопить де-то більше, ніж моє...
це ж лазерний луч, чого йому розширюватися?
Більше мого автомобіля.
Це ж не этот самий, як, не, як його там, не імпульсний вимірювач, як раніше, там, пульт, там, куди ж.
Ну...
Полетів той луч кудись, вернувся назад.
Ні, то я зрозумів, бо про мене взаді йшов ікс п'ять, я йшов сто тридцять, о, а відстань там оце таке. Ну,
Ну, при вашому бажанні ви зможете це в пояснення написати, що він їхав ікс п'ять сто п'ятдесят, а я їхав сто тридцять.
я сто тридцять їхав собі і все.
Вам ж ніхто не забороняє, правильно? Можете своє настаивати, скаржувати в суді, даєте там таке право.
Ні, ну я в суді то його спорю, бо там мого обличчя, по-перше, не видно по двісті вісімдесят, ви повинні впевнити, що, що дійсно я керував, які обставини по тридцять третій КУАП.
Напишіть, що це не я керував, це руль керував.
Ні, ну, особою вважається водій той, хто керує.
Ну правильно.
<laughs> Я зараз сижу.
Я, я, наприклад, помимо вас більш нікого машини навіть не бачу, то навіть пересіли.
Ну.
Тобто, тобто міг керувати або ви, або руль. І все. Це я знаю, що в восьмому пасаті придумали, по розмітці моя сам їхати, там настроїв, тут поїхав рівненько. А ще ж поки вроді би ті Субару не, не придумали.
Ні, я, я на Субару собі їду сто тридцять.
Субару так, якщо пустити по розмітці, так вона десь зразу в стовбі оказується.
<laughs>
Не поїде сама ніяк.
Ні, ну, ну це точно. Ну, я кажу, я рухався сто тридцять, а виходить, я кажу, від відстані. О, там же ж інструкція десь в мене була написана. Що дев'ять...
По, інстру... по, по інструкції, без вашого дозволу, ваше обличчя я не маю права фотографувати, знаєте це?
Ні, ну да, це не, не по інструкції, то вже триста сьома цивільного кодексу.
Тобто... Да. То, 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 тобто, якщо вам показав би, наприклад, ваше обличчя, скажете, а що ви мене фотографували?
<laughs>
Ну, це право. Правильно?
Ну, дивіться.
Ну, то есть я должен вас там зупинить, сказати, я вас буду фотографую ваше обличчя. Можна вам? Можна. Тоді наступив, тоді ви знаєте, що тут не стоїть, сто п'ятдесят їдете спеціально, що вас там...
Не бачите, там просто хрестик цей появився, пропав, а відстань п'ятсот метрів, там навіть більше.
Ні, ну, ну як, то для того він і придумали.
От. А луч, луч розширяється, це що я в інструкції читав, він більше. Там же ж в інструкції надано оптимальний варіант дев'яносто метрів з руки.
Я, я вас зрозумів. Ну я, я, я...
Ні, там навіть дев'яносто з триноги, вісімдесят вроді без руки.
Неправильно. Ви, не, ви просто не читали в інтернеті, то неправильно.
Ні, ні, в мене просто я геть...
Якщо інструкцію ви читали, там такого немає. Цей прилад взагалі не передбачений з триноги. Взагалі.
Да, а, на...
Ну, да, нема.
ні, а написано з триноги, вам показати?
Нема. Це, це, це в інтернеті, я ж говорю, може, у нас є Інструкція
Є. Ні, не в інтернеті, ну.
Це ще для цього прибора передбачений ящик, який.
не ви почитаю.
Да, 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 це гарпун уже тоді.
То,
Да,
Да.
гарпун, гарпун, да.
Я
да, да, да.
Тоді
ж ні, я в
В
просто автом-
курсі.
автоматичному режимі працює.
автоматична фіксація.
Ну,
І таке, що там лучше розширяється, там теж не написано, ніде взагалі.
інструкція руками.
Ні, ні, ні в одному абзаці, чесно. Я його перечитував той ту інструкцію, бо мені теж почали питання задавати, а от там за дев'яносто метрів, я думаю, ну для себе почитаю, не знаю.
Ні, ну інс... О, дивіться, на характеристики з триноги. п'ятнадцять дев'яносто метрів, з руки п'ятнадцять вісімдесят. Інструкція рукам, бо в мене і на візирі це я поки, ну, скачав інструкцію.
Ну це, мабуть, хтось це саме.
Технически характеристики.
Це, це мені кажеться, хтось сфабрикував візир і те саме.
Ні, ні, не фабри... Ні, тут сканіровані просто страницы, блин.
Я вам так скажу, що що не нарушали.
Так, понятно. Як ваше ім'я, отчество?
А?
Як ваше ім'я?
Андрій Миколайович.
Андрій Миколаївич, покажіть ваші документи, ми вам зробимо зауваження, щоб нам довго не проводити дискусію, не портити другу настрій.
Ні, ну я покажу. Ну. <laughs> Ні, ну понятно. Ні, бо я їхав сто тридцять от. А взаді ікс п'ять за мною йшов.
Ну, бачите, у вас є все порядок, все хорошо. Я думаю, ви більше не будете сьогодні.
Зараз свідоцтво.
Круїз превишать более ста тридцяти. Ну, я ж бачите, дозволено сто десять, плюс ще адмін відповідальність наступає більше, ніж через двадцять.
Ні, ну. Ні, да я знаю.
Тобто сто тридцять два навіть можна їхати, ніхто не зупинить.
Я в курсі. Я сто... Я знаю, я сто тридцять собі йшов, та і все, блін.
А тут ці гаїшники все продираються.
Нічого.
На рівному місці.
Що ти їм зробиш, да? Все, будьте здорові.
Все, ще щасливо. Положительно даишники. Нормально.